Ми були всі у веранді.
Жалко, що вона.
Так.
Я, Володя, Олег і ще їхня тьотя Галя.
Жалко, Наташка щось дала.
Це ваша сестра?
Пот- Це чоловікова сестра.
Чи ні? Чоловіка сестра.
Угу.
Угу. Так.
Ну, взагалі-то дивились у вікна, бачили, що танки йдуть по асфальту там. Ето. А потім хлопці Володя і Олег говорять, ми підемо зараз покуримо. Ето. Взяли сигарети. І от Олег пішов чайник ставить на кухню, а Володя вже відкрив, навірно, двері. І каже, ось ідуть. І тільки сказав, ідуть, і я чую, автоматна черга йде. Ето. І я кричу, падайте, падайте. І сама впала там за углом веранди.
Угу.
Ето. А він каже, у мене ноги добрало. Я схватилась до його, а він уже до такого прямо калюжа крові кругом його на дорожці, да, на дорожці впав.
Володя, Володя, да? Угу, угу. Угу.
Ето. Ну, я не знаю, як я кричала, падайте. А Олег був у кухні, повернувся, почув, що вистріл, повернувся до Володі бігти, щоб, каже, думаю, оттягну його. А йому тоді з вікна, ото вікно двоє прострелених, почали в спину стріляти. І він упав теж. А потім я вже в такому була состоянні, що нічого не пам'ятаю. Я бігала від одного до другого, другий в коридорі лежить, цей тут лежить з краю. І оце, як сказав, у мене ноги одобрало. І отак почав. І раза чотири-п'ять оце здохнув, і все, я бачу, він готовий.
Це страшно.
Ой, ой Боже, не можна передати. Я бігала від одного до другого, не знала, що робити. Ой, аж це не перед... Я навіть не можу опомнитися, як. Я кричу, за що, за що ви вбили? Вони з автоматами, я не пам'ятаю, скільки їх чоловік, чи чотири, чи п'ять, чи шість, ну багато, не один, не два. Розбіглися по всі, на ту сторону там комната, на ту сторону комнати, ето, побігли по хаті. Кажуть, у вас нема більш нікого. Кажу, немає. Вони побігали, прийшли сюди. Я кажу, за що ви вбили? Вони кажуть, а ви нашого командира двадцять років убили. Я кажу, де ж ми вбили? Ето. Ми от сиділи в хаті, нікого не трогаємо.
Угу.
Вони тоді ето, кажуть, Нашого командира вбито от час. Ну, я вже нічого не пам'ятаю. Це тільки пам'ятаю їхні слова, що убито командира.
Угу, угу.
І я тоді вже бігала від одного до другого, той бачу, не живий, а той кров'ю стікає там у коридорі. Я почала скидати з його одежу, бо вся в крові. Із Олега, а Володя так уже й лежить, ето, у крові весь вообще. От і, напевно, їх тоді ото направили сюди. Вони з города йшли до нас прямо.
Звідки, звідки? З города?
Отак з города йшли.
Ну, якби з центральної вулиці, да?
Не з вулиці.
Ну, звідти.
Ну, я не знаю, чи з Рудки оттудова, чи з оттуда.
Угу.
Ну, вони не з вулиці зайшли до нас, вони з города зайшли.
Угу.
Чи п'ять, чи шість чоловік.
Через те їх Володя покійний і побачив. Він побачив, що гості йдуть до нас.
Да, да. І він саме з сигаретою хотів іти курити.
Угу, угу.
Так сигарета в руках у його й осталася, як він упав. І він тільки відкрив двері да каже, от вони вже йдуть.
Угу.
Оце тільки сказав, і тут автоматна черга.
Автоматна черга.
Олег на кухні був.
Угу.
Хотів, каже, я хотів Володю відтягнути. Розвернувся, йому через вікно ж у спину почали ж стріляти.
У спину.
Він теж вже тоді не знаю як, що от полз у коридор туди.
Угу. Що було далі?
Ну,
От він лежав, потім що було?
ну а потім я вже ето, не пам'ятаю, до кого там позвонила.
Угу.
Ето, всі ж не можна нікому не вийти, не що. Я думаю, це ж він захолоне, не одежу не знять з його, не що він все у крові такий.
Угу.
Ето, отак і гру, по груду, так, бо сюди, а воно ж розплилась кров, куски валяються крові прямо по... Ето. Я тоді почала з його стягувати одежу, да не подужаю. Ето, думаю, поки, щоб хоч кров з його змить.
Угу.
Представте, я сама кров з його змивала. Разів п'ять воду налью, да мию, мию. Ох, а потім на дорожці так лежав, прикрила. Не пам'ятаю, чим я його прикрила, чи простиню, чи якимсь одіялом.
Угу.
І так він ночував, а на другий день прийшли другі вже. Тоже прийшли, ми ховалися у коридорі, там ні окон нема, нічого ж у коридорі. Сиділи, намостили матраси, подушки, одіяла і сиділа. Чуємо, гуркотить кругом.
Угу.
Олег каже, це вже вони їдуть по городі, опоки, окопи копають. А тоді, як вони вже зайшли, я вже чую, що під хатою прямо розговорюють. Я вийшла з того, з коридора, вони йдуть. Тут теж не знаю, скільки чоловік. Володя ж там лежить.
Ето. І я кажу, що ребята, тут нема нікого. От, от син нам тільки вбили. Ну ці, що це перший день прийшли, на другий день прийшли, так. Кажуть, от сволочі, нам же сказали, що мирних не вбивать. Ці так казали. А ті, що вже на третій день знов приходять, і вони ще, я кажу, Боже, поможіть його винести.
Мгм.
Ето. Вони ще кажуть, ми, може, вам поможемо його на кладбище одвезти. Я кажу, ой, поможіть, бо нема ж нігде нікого. Олег каже, мама, ну що ви, що вони будуть хоронити вам везти? Ну так вони, ще Олегу кажуть, ми врача вам визвемо. І тоді оце ходили, ходили. Кажу, да винесіть його в гараж туди, там холодніше. Вони винесли його.
Мгм.
А то вночі, отож бомбіжка така була. Я в погребі була в Лени, у сусідки.
Мгм.
А вранці прийшла розбомблений гараж, там, де Володя. А я не ворот нема, не, не забора, нічого немає. Окна повибивані в хаті, дирки, гараж розбитий повністю, Володя лежить землею прикиданий. І я думала, це вони заїхали танком. Я навіть не поняла.
Мгм.
Да думаю, Боже, як це вони ще по йому не проїхали? А то ж снаряд розірвався, і то воно прикидало його.
З, з землею прикрили.
Да. Это. А потім уже та, тут ще не виїхало несколько чоловік, я вже бігаю по селу.
Мгм.
Я не дивилася, що вони стояли чи ходили. Я бігала по селу і прошу, щоб допомогти захоронити.
Мгм.
До старости дзвоню, а він каже, кончиться все, потім захоронимо. Що, каже, як щас хоронить? І на кладбище ж точно не можна, бо вони кругом там стоять. І согласились там. Спасибо їм. Зробили гроб. І прийшла Лена, і там ще моя кума. Помили його, оділи і положили в гроб. А на другий день знову вже я понаходила п'ять чи, чи чотири чоловіка, діди вже такі, да викопали яму, і ото там його тоді під хатою похоронили.
Мгм. Мгм.
І він лежав ровно сорок днів, на сороковий день, якраз на сороковий день, одинадцятого числа було
сорок днів.
сорок днів, одинадцятого квітня.
Мгм. Мгм.
І ми ще там, де я жила, бо у нас же окон не було нічого, там, де я жила, ще, ну, такі самі рідні зійшлися, да ще і поминули, і прийшли сюди тоді, до могили.
Мгм.
І тут ми коло могили, і під'їжджає машина, груз двісті.
Ну і забрали його. А тоді чо, і знов же нема кому. Там з Гоголєва Коля.
Забрали в цей в морг, да? На, на експертизу.
Да, у Броварі.
Ага.
Там з Гоголєва той, що хоронить людей, обіщав мені завтра. Потім я дзвоню. Давайте на середу, по-моєму.
Угу.
Я вже точно не пам'ятаю, як було.
Угу.
Бо у Плості чотири похорони, я не вспіваю. Я кажу, так що ж кожен день оце на той день треба забирати же його з морга.
Угу.
Я все зроблю хай завтра. Коли мені сестра двоюродна дзвонить, да каже, Міші привезли солярку, ну, чоловікові.
Угу.
Так, може, ви їдьте з ним, ето, да заберете. Так ми поїхали, да там тоді вже знов, бо гроб цей Олег спалив потім у ямі.
Угу.
Гроб купили, да вінки я вже купляла, да там помогли хлопці, там дежурили у морзі.
Угу.
Там куча у мішках лежала. Я знову одежу взяла всю, побрала. Вони кажуть, ми ж не будемо його одівати. І оце я й не попитала в такому шокі, що чи він одітий був, як анатомірували, так чи розділи його, да й не оділи, не знаю.
Угу.
Ну, я й знов той кульок віддала з усі, всією одежею. І тоді вже похоронили. Тож аж чотирнадцятого квітня.
чотирнадцяте квітня, да?
Да.
Скільки йому було років?
сорок шість.
сорок шість, да. сорок шість.
У грудні було сорок шість років.
Він жив з вами чи?
Ні, ні, він у Києві.
Ні, він у Києві, да?
Він тільки оце чотири роки, як квартиру купив. Ну, пожив чотири роки. У, у вісімнадцятому году він вже то, ну, здав гроші на квартиру, а тоді полтора года ще ждав, а тоді ремонт.
Угу. Угу. Угу.
Ну, чотири роки пожив у новій квартирі.
Угу. Угу. Угу.
Покинув все. Ой, так важко, що ужас.
Чи думали ви, що так станеться?
Да, ну хто думав? Ми ж не представляли, що це таке можуть робити. Хто це представляв, що вони будуть таке робити? Ну, зайшли б, даже попитали, що, хто тут, як. А то ж нічого не питавши, не що, стріляють і все. Да Боже, ну хто це думав таке? Це вже тепер так уже ситуацію більш знаємо, що, що роблять кругом і як, так уже б, звісно, я не знаю.
Ми бачимо і знаємо, да, да, да.
Ну вони ж не питали, вони ж вибивали все, бачите, двері вибили. А оце машина, стоїть машина. Для чого ви її б'єте ломами, стріляєте в її одну, другу постріляли? Двері, для чого? Двері одимкнені. Для чого ви вибиваєте? Отаку дирягу зробили. Я не знаю, де Олег їх дів, щось я й не бачила.
Угу, угу. Угу.
Це ніяк же й не поставимо. Кришу полатали. Ну, ото этим Пленкою, не пленкою, а спеціально ж ото.
Угу. Угу.
ето. І балки на тій стороні поперебивані були, так міняли і балки. Окна поставили, а далі нема за що що робити. І батареї ж у хаті полопалися, тому що окна ж повибивали, окон не було, а морози ж були.
Угу.
Так батареї полопалися.
Угу.
Так і батареї робити. Ой,
Коротше, звільнили вас від сина, звільнили вас від, від усього, да?
од усього. Да.
Виз, визволителі, да?
Ага, визволили.
Діана, що б ви сказали їхнім матерям?
Да, що, що їхнім матерям казати, як матері такі самі в їх, як вони. Ви ж подивіться, якщо зафіксують оце переговори із матерями, і з чоловіками, убивайте їх, як от і вчора розказує він. Мама, такое, такое було. Може, і ви ж бачили. Это п'ятнадцять чоловік зразу застрелили, наші вбили. Щось, это.
Угу.
Наші ребята н- ночью хотели м, посмотреть телевізор, і на танк, на танку десь, і їх побили всіх п'ятнадцять. А вона ж йому не каже: ой, синок, для чого це там нам на війна, для чого людей?
Ну да, да.
Ви ж прийшли сюди.
Чого ти там, да? Чого ти там, да?
А йому каже, що бережи себе, бережи, синок, себе. Не каже, що це ж ви винуваті, що полізли туди. І без кінця ж таки історії.
Угу. Угу.
Та Боже. Тож Володя так не хотів мій їхати сюди, так не хотів.
Не хотів?
І ще, да, робить. А я думаю, да дзвоню до його так часто, от чувство, навірно. А я думаю, Боже, це ж завод Антонова, це ж саме перший будуть обстрілювати.
Ви...
І Володі кажу: Володя, їдь сюди, сюди всі з'їхались, їдь сюди, я тебе прошу, тут тихо, маленьке село, хто сюди прийде? А воно наоборот. Що наче я його, він хотів їхати, то, звісно, в Стоянку до друга.
Угу, угу, угу.
Там теж, а я кажу, там уже таке робиться.
А там теж там.
Ну, якраз другова хата й вціліла.
Да.
Ну, він теж ето, у теробороні цей шас, і тоді зразу пішов, він таку Володю вбили, він і пішов.
Угу. Угу.
І то друг його. І каже, Боже, він же до мене собирався, він же до мене собирався. Це він мені вже каже.
Угу, угу.
А я кажу, а я його просила сюди, щоб приїхав, бо тут тихо, думала. А воно на тобі. Це наче я винувата, що його умолила. Ой.